Ніякий чоловік не має права виїхати з України. Крапка. В країні війна. Вони хочуть війну виграти. Бо хлоп хоче за кордон. Сиди пляцком і не дихай. І захищай батьківщину.
A few moments later.
Чому ваш зять не на фронті? Для того, щоб ви запитали про це.
Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я прошу вас зробити максимальний репост цього відео, написати в кінці кінців свою думку, тому що я знаю, що багато з вас дивляться мої відео, але не коментують, тому що просто не хочуть. Тому сьогодні я прошу вас написати свою думку, адже в цьому відео я буду говорити про різні речі, які мене торкнулися, і мені навіть інколи болить, коли ви пишете свої коментарі. Тому що так, я їх читаю, хоча не завжди відповідаю на них, тому що це мій час, і який мені ніхто ніколи не поверне. А вас є дуже багато, і я не встигаю абсолютно всім відписувати, хоча декому відписую. Так от, друзі, повертаючись до теми виїзду чоловіків, ви знаєте, що я спільно з Тарасом Юристом, тому що більше ніхто нас не хотів так суттєво підтримувати із таких відомих людей, ми створювали петиції, створювали десятки відео, в яких говорили про відміну заборони виїзду чоловіків, і створені дві петиції, одна з яких набрала 25 тисяч голосів, та ще інші люди створювали подібні петиції, які набрали 25 тисяч голосів. Ми на ці петиції отримували офіційні відповіді, від нашої влади, як ви пам'ятаєте, щоб ми не ховалися за спідницями наших жінок. Так нам сказали. Пам'ятаєте, хто це сказав? Напишіть в коментарях. І, звісно ж, повертаючись знову ж таки до теми відміни заборони виїзду чоловіків за кордон. Багато громадян, наслухаючись телевізійні випуски новин в Україні або ж різних таких важливих людей в Україні, говорять, що всі чоловіки виїдуть за кордон, не буде кому зробити ротацію. Так, друзі, частина з цих новин – це є правда. Але якщо ви вивчите систему публікації телевізійних новин по телевізору, то ви зрозумієте, що практично 80% тої інформації, яка подається через телевізор, через новини офіційних джерел, то вони є неправдою, а лише 20% з них є правда. А знаєте чому? Ви задавалися цим питанням, друзі? Так от, даю вам відповідь на ваше питання, як сказав мені мій друг. Що правда, вона має свої межі, за які ти вийти не можеш. Якщо є закон, то ти його або ж виконуєш, або не виконуєш. А якщо існує неправда, друзі, знаєте, що з нею можна зробити? Коли існує неправда, то вона не має берегів. І ти можеш просто лити, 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 а люди будуть то їсти, пити, їсти і пити. І так нас водять за палець. А незалежні люди, такі як ви, такі як я, Тарас і інші блогери, які хочуть висловлювати свою думку, не бояться цього, вони показують людям справжню картину. Що ж насправді коїться?
І те, що нам говорять, що щось ми робимо не так, що всі чоловіки вийдуть за кордон, якщо ми відмінимо цю заборону, то це далеко не так, тому що саме влада створює з нас хабарників. Тобто створює такі умови, щоб ми порушували закон. Скажете, чому, Сергію, я не такий? А знаєте, чому ви не такі? Тому що у вас грошей немає. А якби вони були у вас, то у вас були зовсім інші оточуючі люди, які б дали вам змогу так само виїхати за кордон, як це зробили вже сини депутатів, про яких ви досить часто згадуєте, або ж інші люди, бізнесмени, або ж діти бізнесменів, у яких є гроші для того, щоб виїхати за кордон. Я досить немало бачу тут автомобілів дорогих, на яких їздять чоловіки, це з українськими реєстраціями, яким точно не є більше 60 років, і я впевнений, що не в кожного з них є інвалідність, або ж у кожного з них є троє дітей, або ж більше до 18 років, або ж вони є опікунами дітей з інвалідністю, чи батьків своїх привезли, і так далі. Я впевнений, що всі, що тут знаходяться, так не мають. Що це говорить, друзі? Я ні в якому разі не звинувачую ні багатих, ні бідних. Але те, що існує така заборона виїзду чоловіків за кордон призовного віку, тут я, друзі, не погоджуюся. І також ті люди, які зараз сидять і без світла, і без роботи, і вони не можуть піти до війська, тому що, наприклад, стан здоров'я не дозволяє їм це зробити, або ж у когось є маленька дитина, і вони і без світла, і без роботи, і без грошей сидять в Україні. Я пропоную, можливо, не всім дозволити виїзд, хоча я впевнений, що треба всім дозволити, але частині з цих людей потрібно дозволити виїзд за кордон, тому що вони реально будуть пропадати. Ви будете писати мені в коментарях, друзі, що я дезертир, що я ховаюся за кордоном і так далі. Але хто давно за мною слідкує з вас, можете поділитися своїм досвідом, скільки часу за мною слідкуєте, чи від початку війни, чи вже 5 років, тому що в цьому 2023 році вже буде 5 років, як я знімаю відео про Польщу. І, звісно ж, я тут проживаю вже 5 років, я тут вже маю свою сім'ю, маленьку дитину, якій 9 місяців зараз вже буде 2 січня 10 місяців. І, звісно ж, я себе вже знайшов в Польщі. Я свідомо вибрав, де мені проживати. І в кожної людини немає обмежень, немає кордонів, де б вона хотіла жити. Тобто, якщо ви хочете жити в Америці, ви можете жити там. Якщо хочете в Африці, ви живете там. Немає кордонів. Якби не прокляті москалі, взагалі б ми, українці, ніколи б не сварилися. Але хтось знайшовся зараз в Україні, який сидить в Україні, взагалі не знає, що діється в Польщі, пише, що поляки ненавидять українців вже тут. Вони, знаєте, де ненавидять? Ненавидять через соціальні мережі.
Тому що саме в соціальних мережах вони можуть писати те, що їм завгодно, заманеться. Їсти пиво, <laughs> пити пиво, їсти чіпси і писати коментарі. І звісно ж, вони пишуть з фейкових аккаунтів, як і ті українці, які ніби є українцями, не знаю, що вони є ними, пишуть з фейкових цих аккаунтів про те, що я дезертир. Або ж хтось з інших українців, який робить якісь пости на Фейсбуку чи десь там в Ютубі, що вони є дезертирами. Насправді ці люди, вони не мають ані роботи, ані сидять в війську, хоча є частина, які пишуть навіть з передової коментарі. Так от, друзі, я всіх розумію, але потрібно розуміти також, що в кожного є право на свою думку і є право, як будувати своє життя. Кожен з вас може комусь там щось радити, але пам'ятайте, що треба починати перш за все від себе, себе змінювати і показувати, як це робити. Якщо ви будете це робити, то всі за вами будуть іти. А якщо ви цього не робите, а тільки радите комусь, як потрібно правильно жити, ну тоді ви взагалі в житті нічого не доб'єтеся. І звісно ж, я не хочу нікого образити, це тільки моя думка. І тому я ще раз наголошую, що я хотів би, щоб заборону виїзду чоловіків за кордон призовного віку відмінили, тому що рано чи пізно це все настане. І ті, які писали, що Польща взагалі не то, вони сюди приїдуть і ще будуть заробляти. І звісно ж, поляки і надалі допомагають українцям, і будуть це робити. Не будуть це робити лише ті, які є в Фейсбуці і пишуть тупі коментарі, які і так нікому не цікаві. Тому що якщо ви напишете мені якийсь коментар із матюками або ж образите мене, я ж можу вас завжди заблокувати. І ви не витратите жодної краплі моїх нервів. Або ж я вам напишу просто дякую за те, що ви дивитесь мій канал та допомагаєте в просуванні моїх відео. А що ви думаєте, друзі, про відміну заборони виїзду чоловіків? Ви скажете, я теж дезертир, або ж, не знаю, я шпигун, або ж мені хтось доплачує десь там на боку. Якщо ви так вважаєте, приїжджайте до Кракова, якщо у вас є можливість, я вас познайомлю із собою поближче. Ну і звісно ж, пам'ятаємо, друзі, що за звинувачення, які є неправдивими або ж виявлення злості публічної в коментарях, за це також можна отримати статтю. І звісно ж, стаття ця несе за собою відповідальність. І звісно ж, друзі, я всім дякую за те, що ви слідкуєте за моїм каналом, ділитесь моїми відео. І нас уже, наприклад, на Ютубі 150 тисяч підписників, на Фейсбуку 172 тисячі підписників. І на Тіктоку, друзі, нас уже 183 тисячі підписників. Я про інші соціальні мережі вже нічого не говорю. Я вам всім дякую за довіру. Вас є більшість, а меншість пише в коментарях, хто я і де я знаходжуся. Ну і звісно ж, друзі, діліться своєю думкою, як я вас просив на початку. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю світла у вашій домівці, тепла у вашій домівці і Те, що я знімаю з офісу, це не означає те, що я не розділяю ваш біль. І в мене так само, як я говорив вже, батьки в Україні. Тому ми мусимо виживати в тих умовах, в яких ми знаходимося, тому що в теплі також можна мати борг і в мільйон доларів. Тому, якщо ви думаєте, що в мене все добре, це далеко не так. Всім гарного дня, побачимось.